Привіт! Моя улюблена рубрика «Мені 50, а я виглядаю на 30». Бо ви ж, звісно, зайшли на оцю назву, бо вона ж вас, звісно, тригарнула. Так от, я зразу скажу, що мені дійсно під 50, мені 49,5, і я не виглядаю на 30. Але я абсолютно впевнена, що виглядаю на свої фантастичні під 50. І що я дійсно виглядаю як шикарна, класна жінка. Уявляєте, яка у мене самооцінка? Хтось зараз дивиться і думає, сучка, ну що, так і є. От така я. Але знаєте, з оцим знанням і цими думками живеться набагато легше і краще. І, можливо, якщо ви не можете вдягнути свою найкращу сукню просто так, як це роблю я іноді, просто на роботу вдягаю вечірню сукню з декольте або з відкритою спиною, де видно трошки <laughs> сіднички. І, можливо, якщо вас досі хвилює, що там скажуть люди, то треба починати з цим щось робити. Давайте сьогодні поговоримо про те, що от якби мені було років 30, що би я сказала собі робити уже обов'язково просто зараз. І, до речі, якщо вам не важливо скільки, чи 20, чи 50, і ви цього не робите, починайте просто з сьогоднішнього дня. Перше. Як це банально не звучить, треба спати 8 годин на день. От що би у вас там не ставалося, що би над нами не... Я знаю, що над нами літає. Це форс-мажор, як я називаю. Іноді я тепер уже сплю навіть в ванні. І мені все одно. Але сон 8 годин має бути, тому що це про вашу красу. І не тільки про неї. Це і про гарний настрій, це і про нерви, які ви можете зберегти, і про здоров'я, тому спимо 8 годин. Чим раніше лягаєте, тим краще для вас. Особисто я лягаю спати о 9 вечора і встаю о 5 ранку. Бо з 5 до 7, особливо зараз, коли я не дивлюсь телефон і не відкриваю взагалі будь-які гаджети, я встигаю абсолютно все. За 2 години і догляд, і всі свої вправи поробила, і щоденник вдячності написала, і 7 година, а я вже вільна. А у мене попереду ще цей прекрасний день. Друге. Пити багато води. Вважається, що правильно пити 30 мл води на 1 кг вашого тіла. От, наприклад, у мене зараз 48 кілограмів. Давайте помножимо це на 30 і ми отримаємо той мілілітраж, який мені потрібен. Умовно, я п'ю десь 1,5 літра на день. Іноді забуваю. Що зробити для того, щоб не забувати? Я, буває, розставляю по всьому будинку пляшки або склянки з водою. Тому що так я побачила, Воно у мене ось тут на виду, і я його випила. Якщо ж я не поставлю, я можу і забути. Нагадування в телефоні у мене не працюють і з часом, ви знаєте, вони вже й дратують, тому я це не використовую. Можливо, для когось оцей лайфхак, як нагадування в телефоні, також спрацює. Але воду треба пити. Не чай, не каву, не соки. Я думаю, ви це вже знаєте, не супи. Просто чисту воду. І це не тільки про здоров'я, це про красу вашої шкіри, всієї шкіри, про красу вашого обличчя, про зволоження. Нашій шкірі просто необхідно оте зволоження, яке дає чиста вода, яку ми п'ємо. І повірте, якщо ви почнете це робити з молоду, то коли вам буде десь за 40, ваша шкіра буде виглядати набагато молодшою. Якщо вам навіть зараз 50, і ви почнете це робити в свої 50, бо до цього води не пили, то через 10 років ваша шкіра все одно буде виглядати набагато краще. Третє. Думки. Думки вбивають. І отой негатив, який ми прокручуємо десь всередині, він обов'язково відображається на нашому обличчі. Тому пам'ятайте, що якщо не хочете виглядати злою, сумною і якоюсь неприємною бабцею, вчіться думати позитивно вже зараз. Плюс це додає просто приємних моментів в нашому житті. Бо коли ти починаєш думати позитивно, відганяєш від себе всякі ці дурні думки, ви знаєте, світ стає набагато яскравішим і приємнішим. Якщо ж не можете відігнати від себе оцих думок, показую практику. Я недавно почала практикувати дихання. І я ще поки не можу сказати, що це одна з найкращих штук, яка сталася в моєму житті, але я можу сказати, що я буду продовжувати це робити, тому що, виявляється, це дійсно працює. Зараз зраночку я роблю цю дихальну практику, і потім, по-перше, виробляється дофамін, по-друге, нейтралізується стрес, по-третє, кудись ідуть якісь от такі дійсно негативні думки, у тебе якось воно перед тобою все хороше, світле і добре. Тому розказую. Дихаємо 10 разів дуже глибоко, животом, діафрагмою, не грудьми, а саме животом. Вдихнули, видихнули, видихнули. І так робимо 10 разів. І потім не дихаємо 40 секунд. Якщо не виходить 40 секунд, починаємо з 15. Не дихаємо. Далі повторюємо цю практику, але вже робимо таких глибоких вдихів і видихів мінімум 12-15 і затримуємо наше дихання на 60 секунд. Зараз в мене вже виходить робити це Хвилину 10. Коли я починала, я думала, що я не зможу протриматися 15 секунд. Виявляється, можу. Ваша задача – дійти до 2 хвилин. Я теж до цього йду. Як уже сказала, у мене хвилина 10. З кожним разом, коли ви будете затримувати дихання довше, то треба продихатись також довше. Тобто 10 дихів, 12 дихів, потім 15, потім десь 20. Подихали і затримали дихання. Фантастична практика, дуже вам раджу. Якщо вам треба більше інформації, будь ласка, напишіть, я про це розкажу. Тому що у багатьох людей завдяки цій практиці творяться дива, зникає багато хвороб, вони почуваються краще фізично, морально, проходять страхи, іде депресія. І взагалі тут навіть якщо правильно сконцентруватися, то можна під час цієї дихальної практики уявляти, що ти в себе заганяєш наче таке золоте світло, а якщо в тебе є якийсь хворий орган, то це світло направляти туди і намагатися візуально його уявляти вже здоровим. І те, що я читала, і люди пишуть, що проходили дуже важкі хвороби. Спробуйте, це ж нічого не вартує. Далі, догляд за собою. Почни вже зараз. От якщо ви з тих, хто вмивається досі милом і звичайною водою, не робіть цього. Тому що я не втомлюсь повторювати, що, наприклад, от в Києві pH води 8. Це високий pH, це лужний pH. І плюс, якщо ви ще додаєте мила, ви отим лугом вмиваєте своє обличчя. Воно, звісно, у вас буде і сохнути, і зморшки швидше будуть з'являтися. Ну на що вона вам? Взагалі, в звичку можна ввести вмиватися якоюсь очищеною водою. Навіть пляшку води собі нормальної купіть і можете от нею вмиватися. Це вже буде набагато краще, якщо, звісно, у вас догляду більш ніякого нема. <laughs> То тоді, просто водою з пляшки з магазину. А так, я все-таки раджу додавати і гідрофільний мус, і пінку, і тонік, креми, маски. Ну це працює. От як не крути, <laughs> ну повірте мені, людині, яка 11 років майже щодня наносить маски на обличчя. Хоча, коли я починала, я читала оці відгуки косметологів, які казали, що маски не можна наносити щодня, тільки один раз на тиждень. Дивитись, які маски. Якщо такі, які виготовляємо ми, і коли я знаю, що ми туди поклали, що це олії, що це ламелярна емульсія, що там дуже багато активних компонентів. Та, бачите, це працює, з часом шкіра пружна, гарна. У мене на обличчі майже нема зморшок, тільки там, де мімічні зморшечки, з цим ти нічого зробити не зможеш. От що б ти не робив, Хоча і то в мене і в 28 вже були такі доволі глибокі зморшки, <laughs> і зараз вони є. Я вважаю, що все-таки я щось змогла зробити. Косметика працює. Як це не дивно прозвучить, все найкраще собі. Не просто так в літаку кажуть, що спочатку маску на себе, далі на дитину. Я не втомлюсь повторювати також, що чим більше ви дозволяєте собі, віддаєте собі, піклуєтесь про себе, тим більш щасливі люди будуть знаходитися поряд з вами. Тому що ви відчуваєте оце щастя, ви відчуваєте, що дозволяєте собі, ви відчуваєте свободу. І те ж саме ми поширюємо навколо себе. Якщо ж я нещасна, мені не додали, я сама собі не додала, я собі не дозволяю жити, я весь час загнана, як та коняка, то що, відповідно, ми транслюємо в цей світ? Ну, звісно, невдоволення, злість, у нас майже немає настрою, і, відповідно, люди, які навколо, отримують оцю негативну енергетику, і не тільки енергетику, а й слова, і наші охи, і наші оці постійні жалоби. Робіть висновки. Відчувати себе молодша. Як то воно? Я взагалі вважаю, що це отакий цілий комплекс. В першу чергу, це про все-таки дозволяння собі майже всього. Ну, я не кажу, що от я хочу бігати голою без трусів десь на Хрещатику, і я побігла. Ну, це вже трохи, мабуть, про ненормальність. Але я хочу піти в кіно, я хочу піти в той ресторан, я хочу виділити собі годину часу, щоби просто полежати і нічого не робити. Я дозволяю собі. А не я не можу, як так, що про мене подумає мій чоловік, що подумають діти, а у мене хата не прибрана. Краще хай у тебе буде не прибрана хата, але ти будеш щаслива, ніж ти будеш заморена, змучена із ідеально вичищеною хатою. Тому, чим більше ми собі дозволяємо, тим краще ми себе почуваємо. І, відповідно, ми почуваємо себе молодшими. Тому що, коли ми були молодими, ми дозволяли собі якісь дурощі, ми робили, що попало, ми не боялися, ми йшли вперед, <laughs> не думаючи, що там буде завтра. І завдяки цьому, звісно, ми відчуваємо себе не на свій вік, не на вік людини, в якої вже є досвід, і вона вже знає, що там буде, і краще цього не робити. І це вже, знаєте, віє якимсь таким старечим, бабусиним сундуком, я би так сказала. Фізичні навантаження. Після 40 наші м'язи зменшуються, зсихаються. І якщо їх не навантажувати, вони перетворюються в щось таке непотрібне. Бо тіло і наш організм вважає, що якщо ти щось не використовуєш, значить воно тобі не треба. І відповідно нам і ходити важко, і тримати себе важко, І піднімати вже щось важко, і зайти на шостий поверх уже важко. Я, до речі, з легкістю забігаю на шостий і 10-й поверх, якщо що, ну, на 10-й вже брешу, не з легкістю, трохи є одишка, але до шостого, бо я живу на шостому, <laughs> я добігаю отак. І одишки майже нема, ну це ще тому, що я на скакалці зараз скачу. Так от, якщо ви подивитесь на фото людей, яким уже сильно за 60 і які займаються спортом, гляньте на їх тіла. Вони виглядають просто фантастично. І мені ніхто не може розказати, що ці люди виглядають як старі діди і як старі бабці. Вони виглядають молодо. Вони виглядають набагато краще, ніж зараз деякі люди в 25 і в 30. Чому? Тому що фізична активність. І, звісно, сидіти на дивані набагато легше. І скролити телефон, нічого не роблячи, теж легше. Але будь-які фізичні вправи дають нам наснаги, життя, енергії. Вони дають нам можливість жити повним життям. Тож не нехтуйте. Їжа. <laughs> Моя улюблена тема. Якщо ми їмо, що попало, закидаємо в себе, як, знаєте, в той сміттєвий бак, то і почуватися ми будемо відповідно. І я знаю, що це важка тема, але, знаєте, перед тим, як говорити про їжу, я би сказала про те, що потрібно розібратися в собі. А чи не заїдаю я їжею якісь свої негаразди, самотність? Ти можеш жити навіть в сім'ї, а почуватися самотньо. Або ж у тебе нема такої справи в житті, яка настільки тебе би захватила, що ти навіть про їжу би забував. Якщо ти весь час йдеш до холодильника, аби поїсти, ну, значить, з тобою щось точно не так. Треба про це задуматись. Значить, якщо ти кажеш, що ти постійно хочеш їсти, а замість того, щоб їсти корисну їжу або поїсти якось там, з'їсти яблучко чи моркву, а ти з'їдаєш щось солодке, з тобою щось не так. Це вже певна залежність. Тому я би, можливо, зняла би окреме відео саме про цукор, швидкі вуглеводи, тому що я не кажу про білий кристалічний цукор, я кажу саме про цукор в глобальному цьому сенсі і як він впливає на наш організм. Можливо, я зможу до вас достукатись. Якщо ви не дивилися купу тих відео на Ютубі, які існують, то може я таки зможу вас простими словами змотивувати. І якщо ви хочете подивитись відео про цукор, будь ласка, напишіть мені. Я спробую це записати, тому що мені здається, більше роликів, ніж про цукор і взагалі інформації я не читала. Для мене ця тема дійсно цікава, і я ж сама солодкоїжка і була цукровим наркоманом, як я це називаю. Тому я з цього змогла вибратись, але не до кінця, бо колишніх наркоманів не існує. Зараз я їм багато фруктів, швидкі вуглеводи я вже покинула їсти, але мені це дається важко, до речі.
Знову важко. І в цьому винний мій експеримент на інтервальному харчуванні, коли я дозволила собі кожного дня з'їдати щось солоденьке. І я зрозуміла, що я знову підсіла. Тому зараз я злажу з цієї голки разом зі своїми підписниками, <laughs> які також взяли собі чи аскезу на цукор, чи просто відмовились від чогось солодкого. Побачу, як воно буде. По факту, оці глобальні складові, які, ну от хочете ви чи не хочете, але якщо у вас є бажання виглядати краще, молодше, почуватися активніше, бути здоровішими, бути енергійнішими, оце все треба втілити в своє життя. І ще крем з SPF. Якщо у вас дійсно нема догляду і ви не хочете ніяк за собою доглядати, ну хоча б єдиний крем, який у вас має бути, це крем з SPF. Бо якщо ви нехтуєте сонцезахисними засобами, у вас буде багато зморшок на обличчі і на тілі. На превеликий жаль, сонце дуже негативно впливає на нашу шкіру і на красу нашого обличчя і нашого тіла. Це і пігментні плями, це і передчасні зморшки, і взагалі дрібні зморшки, які з'являються на нашому обличчі, і дуже ж суха шкіра, яка потім знову ж таки провокує оце таке обвисання. Ну на що воно вам? Якщо вам треба класний крем і натуральний, будь ласка, можете звернутись до мене, або ж, будь ласка, за посиланням в моєму інстаграмі, там у нас працюють менеджери, хоча сам інстаграм я веду особисто, а от в Діректі вже працюють менеджери, тому що більше 300 тисяч підписників і фізично відповісти всім я просто не можу, це неможливо. Для розуміння, менеджерів у нас працює 4 людини, це не рахуючи косметологів. Ну що, якщо вам було хоч трошечки корисно, якщо я вас хоч трошечки змотивувала, я буду рада вашим лайкам і взагалі коментарям, підтримку цього каналу, бо я все ще не здаюся, я все ще його веду. Не знаю, наскільки мене вистачить, чесно скажу. Важко мені це дається, але я намагаюсь. До наступних зустрічей! Дякую, що подивились.